Як приймати свої недоліки? Ви знаєте, є, мені здається, Бог взагалі не говорить про наші недоліки. У Бога якось світ поділений на дві частини – гріх та праведність. І те, що ми називаємо недоліками, може, ми, ми незадоволені і собою так само, фактично це все знаходиться в нашій темній частині, в, в частині гріха. Тобто наші недоліки, те, що ми зараз називаємо недоліки, вони мають моральне зафарблення. Припустимо, якщо я вважаю своїм недоліком гнівливість, то для мене це недолік. Для моєї дружини це, це може бути трагедією. Тому дуже важливо мені розуміти, що я не просто в мене є недоліки, а це є речі, з якими мені я не можу е, миритись. У мене має бути нульова толерантність до власного гріха. Є ще один е, момент, пов'язаний з недоліками. Ви знаєте, ми порівнюємо себе. Якщо ми пригадаємо е, в Старий Завіт, е, пам'ятаєте, був такий цар Навуходоносор, і у нього було, був цікавий момент, це в Даніїла другому, третьому розділі. У нього був сон, і Даніїл стлумачує йому цей сон. Там був істукан. Що робить далі цар Навуходоносор? Він створює золото цього е, істукана і каже, всі його мають повторяти, поклонятись. І дивіться, що такі, чи є такий образ такого істукана, істукана зараз в нашому е, в житті з вами? Є. Він називається так успіх. От дивіться, якщо я ставлю собі, я, чоловік, поставив собі якусь мету велику, ну, невелику, досягти успіху. Успіх – це просто одружитись там зазвичай, там, зробити кар'єру, заробляти грошей, були діти там, і, і все добре. Ну, досить просто. Але якщо ця невинна річ, насправді дуже непогана річ, стає для мене чимось головним, я розумію, що якщо я досягаю того, що я собі колись намалював, то дійсно я досягаю успіху. Якщо ні, я не досяг. Я відчуваю себе нікчемою. Дуже важлива, велика проблема починається, коли ми починаємо себе порівнювати. А, знаєте, я так називаю, є такі у нас голлівудські якісь мірки, да, для дівчат це там зовнішність, для хлопців сила, той самий успіх, і ми себе порівнюємо. Це той самий золотий істукан, тільки в сучасному вигляді. Тому, будь ласка, дорогі мої, давайте вчитись не порівнювати себе з іншими людьми або з тими стандартами, які у нас є. Інакше ми будемо потрапимо в нову релігію цього світу, прагматизм.
Тобто я буду робити лише те, що мені здається правильним. Для того, щоб навчитись правильно ставитись до своїх недоліків, або, я кажу, все ж таки до власних гріхів, з якими треба щось зробити, мені треба пам'ятати, що Слово Боже, воно досить чітко говорить. І, до речі, лукавий е, наш ворог, він використовує Слово Боже проти нас. Я думаю, ви помітили ці речі. Він дуже добре звинувачує нас. Дивись, Слово Боже говорить, а ти що? Він намагався те ж саме зробити з Ісусом Христом в четвертому розділі Матфія. Ми читаємо, що він, він намагався словом його побити. Але дуже важливий момент, як нам реагувати на це, на це звинувачення диявольські. Нам, мені треба просту річ зрозуміти. Слухай, знаєте, як я роблю зазвичай. Боже, дійсно відчуваю провину. Зробив, завинив, неправий. І, да, і мені соромно. І тут дуже важливий момент. Я залишаюсь в цьому соромі або щось з цим роблю. Лукавий захоче мене залишити в цьому соромі. Він скаже, ти винний і крапка. І варись тепер в цьому, в тебе недоліки купа, ти гірше за інших, і в тебе ніколи нічого не вийде, ти невдаха і таке інше. Але тут дуже важливо навчитись почути голос Духа Святого, який говорить, слухай, так, ти завинив, є проблема. Можливо, навіть з посмішкою він це зробить, тому що він, коли бачить, що ти щиро е, каєшся в гріхи свої, в своїх гріхах, а потім повертає і каже, але я хочу відвести туди, де ти вже не будеш винним. Як слово, як Ісус говорить, що при-, прийшли до Нього всі струджені і обтяжені, і Він нас заспокоїть.